Сьогодні по обіді Вінниччина знов потрапила під обстріл. Пошкоджень зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Марка серії «Побратими» дісталася адресатів, на честь яких її і видали. Лимон, імбир і мед, аби не хворіли. Вітамінні смузі для українських оборонців виготовляють жительки Хмільника на Вінниччині. Сьогодні по обіді Вінниччина знов потрапила під обстріл. Пошкоджень зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Про це на своїй телеграм-сторінці написав очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. У дописі Вінниця Обленерго йдеться, енергетики приймають усіх можливих заходів для стабілізації. 20% області вже заживлено. Очікуємо дозволу Укренерго на набір потужності до дозволеної величини. Вона іще не доведена. Потужності на усіх не вистачить. Черги зіб'ються, відключення будуть довшими, але це не блекаут. Тримаймося. Кінець допису. Дві крилатих ракети наші сили протиповітряної оборони збили. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Одна людина травмована. Потяги та електрички рухаються з запізненням. Рейси затримуються в середньому на годину, повідомляє Укрзалізниця. У зв'язку з обстрілами Росією об'єктів критичної інфраструктури України в області розгорнули 193 пункти незламності. Вони, попри відключення електроенергії, матимуть джерело тепла, води, освітлення та інтернету. Розташування цих пунктів можна подивитися на спеціально створеній мапі. Її ви зараз бачите на екрані. Також на інтерактивній мапі міститься інформація про найближчі аптеки, АЗС та магазини, які працюють на генераторах. Нагадаємо, аварійні, планові та стабілізаційні відключення електроенергії в області діють від 15 листопада після російської атаки на енергосистему України. 30 тонн дизпалива для генераторів деокупованому Херсону передала Вінницька міськрада. Це аби звільнене місто мало можливість підтримувати роботу лікарень, пунктів обігріву, підприємств критичної інфраструктури, написав на своїй телеграм-сторінці Сергій Моргунов. Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова на своїй сторінці у Facebook подякувала за допомогу. Нагадаємо, в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу мешканці деокупованих районів Херсонщини вже отримали від вінничан перший гумвантаж. Підгузки, пральний порошок, засоби особистої гігієни і свічки. Всього 500 кілограмів гумдопомоги волонтери повезли для мешканців деокупованих Станіславської та Білозерської територіальних громад.
Підгузки, пральний порошок, засоби особистої гігієни та свічки – все це волонтери центру «Подільська громада» зібрали для мешканців деокупованих Станіславської та Білозерської територіальних громад, що на Херсонщині.
Це порошок для ручної стірки, бо зараз є проблеми в людей з світлом. Це свічки для того, щоб допомогти теж, щоб світлом. Це зубна паста, це шампунь, кондиціонери, ну, мило, господарське мило, ну, то, що саме більш необхідно.
Це зібрана допомога. Тут є і скельце, і з американських фондів, і з інших. Ну, тобто тут привозять, як у нас працює гуманітарний хаб, привозять, ми сортуємо, а далі вже по запитам працюємо і роздаємо.
Передають лише те, що замовляли місцеві. Серед замовлень і бебі-бокс. Це, каже волонтер Олексій Петренко, для першого хлопчика, який народився у звільненому Херсоні.
Дениска, це тобі.
Чоловік теж родом із Білозерки. До Вінниці разом із сім'єю переїхав півроку тому.
Із села вивозив дитину, з жінкою, дітей. І через 2 години зайшли танки російські. То мені повезло в тому, що я не бачив ні жодну російську морду, ні жодну їхню техніку. Бачили, як стріляють, бачили гради, бачили літаки їхні, гелікоптери, бачили все, як воно, ну, десь воно було далеко в полях.
Цей вантаж Олексій Петренко повезе особисто. Каже, це вперше від початку повномасштабного вторгнення повернеться у Білозерку. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
67 аварій сталося в області протягом 4 днів, відколи засніжило, з них 2 з травмованими. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції області Тетяна Плахотнюк. Патрульні просять бути обачними на дорозі і дотримуватися правил дорожнього руху.
Погода за вікном не сприяє стану аварійності на наших дорогах, і ми бачимо, що чимало водіїв потрапляють у різні ситуації на дорогах, тому ми дуже рекомендуємо дотримуватися сумлінно правил дорожнього руху, особливо швидкісного режиму, безпечної дистанції. Також хочемо ще звернутися до водіїв і наголосити на тому, що якщо ви ще не перевзули свій транспортний засіб, то обов'язково це зробіть, тому що зимові шини покращують зчеплення із проїзною частиною і зменшують гальмівний шлях.
Через погіршення погодних умов кількість звернень до Вінницького травмпункту не збільшилася, каже медичний директор лікарні швидкої допомоги Богдан Трохименко. Пацієнтів навіть менше, ніж за попередній тиждень.
В зв'язку з першим снігопадом ми не бачимо в цьому році збільшення кількості звернень, в першу чергу травмпункт. І навіть якщо взяти цифри вчорашнього і позавчорашнього дня, вони менші кількості звернувшися за допомогою в порівнянні з минулим тижнем.
Тому сказати, що якось ожеледиця чи сніг вплинули на збільшення потерпілих, на сьогоднішній день не можна.
Як порушення правил безпеки на виробництві, поліція області розслідує загибель 50-річного жителя Хмільницького району. Як розповіла Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська, загиблий працівник фермерського господарства. Слідчі нині з'ясовують, як він міг потрапити до бункера із зерном.
За попередньою інформацією слідства, чоловік 1977 року народження, будучи працівником на підприємстві, яке займалося фасуванням зернової продукції, виліз на фасувальну лійку. Інші працівники його не бачили. Відкрили шлюз, за допомогою якого сипалось зерно до автомобілів. І десь приблизно через 30 хвилин всі співробітники побачили взуття. Вони викликали служби, і лікарі вже по приїзду констатували смерть.
Надзвичайна подія сталася на одному з фермерських господарств Хмільницького району. Тіло чоловіка з бункера з зерном рятувальники дістали вчора по обіді. Аби витягнути його, спершу довелося зерно кукурудзи відвантажити, а це понад 50 тонн, розповіла Суспільному речниця обласних рятувальників Оксана Урбанська.
Роботи по розвантаженню бункера проводилися оперативно двома екскаваторами, які залучалися від одного із комунальних підприємств, а також рятувальниками. О 17:41, відвантаживши близько 45 тонн зерна, на глибині близько 5 метрів рятувальники виявили людину без ознак життя.
Вітамінні бомби для українських захисників виготовляють жительки Хмільника. Серед інгредієнтів – лимони, імбир та мед, каже волонтерка Людмила Амосюк.
У нас такий не дуже складний рецепт на 3-літрову банку меду, 3 кг лимонів і кілограм імбиря. Ми це все змішуємо.
Цю суміш, каже, додає до чаю при застуді. На одну порцію достатньо чайної ложки. Військовим вітамінні бомби виготовляють для зміцнення імунітету.
Мені дуже допомогло від кашлю, від нежитю, прямо от дійсно, що воно допомогло. І я зрозуміла, що нашим хлопцям це буде дуже. Тим більше, що наступають холода, імунітет в них, ну, як би не було, все одно, якби хлопці не були які загартовані, імунітет падає. А через те, що холод, вода, вони в цих окопах, для них це, я розумію, що вони сильні і виносливі чоловіки, які нас захищають, але тим не менше ми маємо їм цим допомогти.
За помічницю у Людмили Амосюк хрещениця Надія готує інгредієнти, миє та нарізає шматочками. Їх потім перемелюють на м'ясорубці.
Вибираю кісточки з лимонів, підготовляю для переробки через м'ясорубку. Спочатку нарізаємо лимони, перечищаємо імбир, перекручуємо через м'ясорубку. Потім вибираємо мед в ємкість одну. Це все замішуємо. Лимон дає кислоту, мед розчиняється.
Окрім смузі, для бійців робить і обереги. Їх вкладає до кожної вітамінної бомби. Це, каже, аби вони відчували, що про них дбають.
Комусь треба захищати нас, а щось ми маємо для них теж робити. Все, що можемо, те і робимо.
За місяць Людмила Амусюк разом із похресницею передали захисникам понад 100 літрів вітамінних смузі, а ще для оборонців роблять перетерту з цукром калину. Ці фото господиням надіслали з передової.
Вже маємо зараз 60 літрів. Перед тим ми теж закрили більше 160 літрів. Навіть мішок цукру, вже півмішка цукру пішло на 60 цих літрів. От, працюємо як бджілки. В калини є дуже гарна така дія, понижує тиск. А так як хлопці хвилюються, і я всіх, кому даю, прошу, щоб вони везли, прошу, що кажіть, в кого є тиск, щоб ранком з'їдали буквально одну-дві ложки калини, вона дуже гарно понижує тиск.
Волонтерити Людмила почала, коли син пішов захищати Україну. У такий спосіб, каже, допомагає і йому, і іншим захисникам.
Я відношуся до волонтерів Хмільника. Одні возять до хлопців на нулі передачі і місцевим жителям, другі роблять каші, тушонки, окопні свічки. В нас роблять, ми робимо з 27 лютого сітки плетемо,
Продуктами Людмилі допомагають жителі Хмільника. Смузі розливають у банки з-під дитячого харчування. Порційно для кожного бійця.
щоб могли положити собі в карманчик і по потребі взяти трошки з'їсти, чи до чаю, чи просто коли горло першить, чи болить, чи кашляють. То ми робимо для кожного з молитвою, щоб Матінка Божа оберігала, щоб Ісус Христос завжди був поруч, супроводжував, і ангели-охоронці ніколи наших хлопців не залишали, були поруч з ними.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінничанам презентували третій том книги «Небесна сотня. Життєписи» публіцистки Світлани Тарайковської. У виданнях розповіді про загиблих героїв Революції Гідності, а таких маємо 107, з них троє з Вінниччини. Це Максим Шимко, Валерій Брезденюк та Леонід Полянський. У третьому томі видання опублікували історію жмеринчанина Леоніда Полянського.
То була дуже цікава людина, він був залізничником. І В нього ще прадід, його дід був в Русі. Понімаєте, то настільки та родина була проукраїнська, ну, проукраїнська. І коли був День Злуки, в 91-му, по-моєму, році, так, то він зібрав всю Жмеринку, він Жмеринки, і всі стояли за руки, трималися. Ця книжка, вона несе позитив про нашу українську молодь, і там не тільки молодь була, про всіх, які були на Майдані. Вона цінна в тому, що, розумієте, там були думки різних сторін про ту чи іншу особу.
Про історію сина Зої Кузьменко Максима Шимка можна дізнатися з другого тому видання. За словами директорки міського департаменту освіти Оксани Яценко, усі три книги «Небесна сотня. Життєписи» передадуть у шкільні бібліотеки міста.
Ми обов'язково розповсюдимо його по шкільним бібліотеках наших закладів загальної середньої освіти для того, щоб діти мали можливість ознайомитися з тими людьми, які були першими в 2014 році, поклавши своє життя за демократичні принципи і ідеали України.
Понад 150 зразків барської кераміки презентували на виставці в обласному центрі народної творчості. Відкрили її сьогодні. В експозиції під назвою «Відродження традицій», зокрема миски, полумиски, баньки, дзбани, глечики, кухлики, куманці, плесканці, горнята-близнята, дзвоники, іграшки, макітра, поставець, чайник. Усе це вироби подільських гончарів. Триватиме виставка до 6 грудня. Центр працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 715 прізвищ.